Ви дивитеся знай ua YouTube канал. Підписуйтесь, будь ласка, на нього і будете знати більше. Мене звати Олександр Близнюк. Прогнози на 23-й рік і, зокрема, в частині, споживацькій частині. Голова Союзу споживачів України Олег Попенко, економічний і політичний експерт, зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю. Добрий день.
Доброго дня.
Ну і, звичайно, наших глядачів дуже цікавить ситуація з тарифами на комунальні послуги. Я розумію, що під час військового стану вони можуть не змінитися, але є думка, що все-таки владі доведеться підвищувати тарифи, тому що це дуже велике і значне навантаження на бюджет, який зараз залежить, ну дуже залежить від нашої міжнародної допомоги. Як ви вважаєте, з весни можуть ці питання бути підняті, і, зокрема, в Верховній Раді, і буде дано доручення Кабінету міністрів, щоб переглянути тарифи на комунальні послуги?
Ну, якщо казати про тарифи на комунальні послуги, то ми повинні розділити їх на декілька складових, тому що не все залежить від дій Кабінету міністрів або від дій Верховної Ради. Частина тарифів приймається рішенням органів місцевого самоврядування, частина, там та ж вартість обслуговування багатоквартирного будинку, вона рішення про збільшення її приймається на загальних зборах співвласників багатоквартирного будинку. Тому потрібно розділити, на що держава може впливати, на що держава не може впливати. Давайте поділимо. Перша частина – це ті тарифи, які не будуть підняті, тому що в нас є закон, який чітко регламентує, що під час війни, півроку після неї, тарифи на тепло, на гарячу воду, тарифи на газ і на розподіл газу підняти не можуть бути. Тому, якщо війна закінчиться навесні, пройде півроку, і тоді, можливо, якісь варіанти будуть, але я не впевнений, що війна в нас закінчиться вже в 23-му році, хоча б там в першій половині року. Тому ці тарифи не будуть підняті. Тарифи на послуги водоканалів, вони вже ростуть з 1 січня 2023 року, вже прийнято рішення НКРЕКП, що з 1 січня, а потім з 1 червня другий етап також буде підняття тарифів на послуги водоканалів на 10% з першого етапу і на другий, і з 1 червня ще на 10%. Тому очікується в 2023 році зростання платіжки українців за послуги водоканалів, а це водопостачання і водовідведення, в середньому десь 50-70 гривень на одне домогосподарство.
І з нами у нас з вами залишається ще дві, скажімо так, дві строки в платіжці: це вивезення твердих побутових відходів і обслуговування багатоквартирних будинків, а і ще електроенергія. Ну, електроенергія у нас до 1 травня у нас залишається сталою, тобто тариф для побутових споживачів, для нас з вами, не зростає до 1 травня, є відповідне рішення НКРЕКП. Далі ситуація, подивимося, як буде розвертатися. Тому що і рішення щодо підняття вартості, по підняття тарифів на електроенергію для бізнесу також ще не прийнято, прайскепи залишились на старому рівні, тому подивимося, що у нас буде з електроенергією. Поки що не зрозуміла ситуація, не росте як для бізнесу, так і для побутового споживача. І у нас з вами залишається вивезення твердих побутових відходів. Трохи потроху тарифи ці ростуть для побутових споживачів. В різних містах органи місцевого самоврядування приймають рішення щодо підняття вартості вивезення твердих побутових відходів. І обслуговування багатоквартирних будинків – це вже прерогатива загальних зборів співвласників багатоквартирного будинку, тобто нас з вами, які проживають в цих будинках. Приймаємо рішення щодо зростання вартості обслуговування, окей, 50% плюс 1 метр квадратних або 75% плюс 1 метр квадратний, на таких умовах може бути прийнято рішення.
Якщо під час воєнного стану держава не буде піднімати вартість комунальних послуг, це прописано в законі, так? Але економісти прогнозують ріст інфляції до 30% в наступному році. Хто буде компенсувати, скажімо так, вартість оцих послуг в такому випадку?
Ну, якщо говорити наприклад, за вартість теплопостачаючих компаній, то в них складова, в собівартості складова тепла десь 85-87% це вартість газу. Тому в більшості ця різниця, якщо вона і виникає в заробітній платі, то вона буде лягати скоріше або на органи місцевого самоврядування, або буде формуватись різниця просто в заборгованість за постачання газу. Да, продовжуємо, і можу сказати, що в більшості різниця вартості тарифів буде лягати на органи місцевого самоврядування, які будуть дотувати Як роботу будуть дотувати роботу тих же теплопостачаючих компаній, як це відбувалося в цьому році і з тими ж водоканалами, коли більшість місцевих органів влади якраз і змушені були фінансувати ту ж заробітну плату тих же водоканалів.
Пане Олеже, от ми так плавно підходимо до одного дуже важливого політичного, напевне, питання, тому що ми бачимо, що фактично зараз на місцеві бюджети лягає дуже багато завдань. Зокрема, і для того, щоб, скажімо так, розраховуватися в цій царині комунальних послуг і виконувати завдання по забезпеченню місцевого населення всім необхідним під час війни, плюс величезний тягар від руйнувань критичної інфраструктури і житла людей, які проживають на тих чи інших територіях і містах. Тут ще виникає політичні колізії в плані взаємовідносин з центральною владою. Я наведу приклад мера міста Чернігова Атрошенка. Суд відсторонив його від посади, він вважає це таким політичним замовленням, вказав 4 причини, і одна із причин – це відмова від співробітництва, критика влади, а також мова йде ще про якраз публічну критику несправедливої системи компенсації громадам вартості газу. Тобто мова про гроші. Мова про гроші. І тут, як вважає частина і політичних експертів, економічних, влада намагається тиснути на мера для того, щоб він більше виконував завдань, яке спускаються з центру, для того, щоб потім можна було звітувати, що ось це ми зробили, так само, як з цими пунктами незламності, згадайте. Як ви вважаєте, як тут варто все-таки розцінювати цю ситуацію з мером Чернігова? І чи не буде такої ж ситуації з іншими мерами і главами місцевого самоврядування в інших містах?
Ви знаєте, я б не став би, ну, взагалі, я не вникав в тему там Чернігів, відносини з місцевою владою і все інше. Тому я не можу вам сказати точно там, які причини, тим паче я не є юристом, який може вам сказати там рішення суду, наскільки воно там компетентне, чи воно відповідає цим нормам, чи ні. Тим паче судити тільки по заявам мера або судити по заявам центральної влади, ну, як на мене, це дещо неправильно. Потрібно вникати в суть справи, в них розбиратись і вивчати ситуацію. А то можемо вийти, знаєте, як ото, під час Під час судових дій або там прокурорських можемо вийти самі на себе. Я до чого? Тому що чи можна вважати критику того ж Кличка? Я просто не знаю ситуацію в Чернігові. Я був останній раз в Чернігові у 2014 році, я абсолютно не знаю, як працює у них комунальна сфера, як у них працює система теплопостачання, там, водоканал і все інше. Тому мені складно судити по роботі місцевої влади. Це хай місцеві люди. Я вам скажу по Києву, ну, як ці, можна Кличка критикувати, там, можна хвалити. Але ситуацію ми бачимо з вами в Києві, от вона відкрита. Да? Абсолютний колапс місцевої влади останні 8 років. Кличко абсолютно не справляється зі своїми. Тут я точно впевнений, тому що я працював як в комунальній сфері, я бачив, що таке лікарні під час ковіду, коли місяць. Я все це бачив на свої очі. Тут я можу чітко сказати, що Кличко заслужив те, що його постійно критикують, тому що такого занедбаного Києва я не пам'ятаю з часів Черновецького. Таких шалених застроєк і такого безладдя, яке твориться в Києві, для мене це серйозно, це от тут я бачу, тут я можу чітко сказати. Так само сказати, от сьогодні вранці затримали міського голову міста Полтави Мамая. От я вам рекомендую проїхатися в Полтаву і подивитися, в якому стані там Полтава. І знову ж скажуть, що от він не з той партійний, що затримали його, тому що він не з той партії. Та затримали його, тому що він в прямому ефірі сказав, в прямому ефірі на телебаченні, сказав, що в Полтаві там якась військова частина, і назвав її адресу. Ну, ви розумієте, що це треба бути повним ідіотом, щоб взяти, ляпнути таке в прямому ефірі, відкрити ворогу адресу, де знаходиться військова частина. І тепер повністю треба передислоцирувати і думати, як це все робити. Тому в цій ситуації, ну, дуже складно судити, тому що я там не знаю, а те, що я знаю, бо там реалії, як вони відбуваються.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за коментари, що ви долучились до нашого стріму.
Дякую вам.
Дякую. Олег Попенко, голова Союзу споживачів України, економічний політичний експерт, був з нами на зв'язку. Ви дивитеся YouTube канал знай ua. Підписуйтесь на наш YouTube канал, будете знати більше. До наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.